Понад 700 азовців залишаються у російському полоні. Різдво вони проведуть не з рідними. На Софійській площі у Києві їхні родини влаштували акцію, щоб нагадати про тих, кого досі утримує Росія. Організатори встановили стіл, половина якого накрита традиційними стравами на святвечір, а на другій половині – вінок з гілок та металеві миски.
Це нагадування всім і в Україні, і всьому світі, в першу чергу в Україні, звичайно, тому що сьогодні буде багато святкових столів в кожній родині. Я хотів би, щоб кожен згадав сьогодні, завдяки кому є можливість в більш-менш безпеці, в неокупованому Києві бути за цим столом.
Мій син вважався загиблим з 26 березня. І в грудні я отримала підтвердження, що мій син у полоні. 9 місяців ми нічого не знали, де він і що він. Тобто чекали, як і всі, мабуть, батьки, котрі нічого не знають про долю своєї дитини. Завжди під Різдво бажання наші здійснюються. Тому я вірю в те, що наші хлопці та наші дівчата повернуться додому живими, неушкодженими. Ми молимо про це Бога і звертаємося вкотре до нашого керівництва, щоб допомогли поміняти всіх наших полонених, всіх на всіх.